Народна медицина.
Хуй тебе.
Откройте, это подарки от Эльдорадо. Открывай, сука, Новый год, блядь!
Що треба?
Привіт! Ти чого, досі спиш?
Нет.
Так ми ж домовлялися.
Про що?
Як це про що? Бігати вранці, фізкультура і все таке.
А, бігати. Слухай, я зараз бігати не можу. А я у мене того, як його? О, у мене зуб болить.
Шкода. О, якщо зуб болить, його потрібно лікувати.
Ні, його вже не вилікувати. Він того давно болить.
Якщо давно, тоді треба йти до лікаря. Воно саме по собі не припиниться. Слухай, у тебе зуб болить?
Болить.
Ти ж не хочеш, щоб він у тебе болів.
Не хочу.
І до лікаря ти йти теж не хочеш.
Не хочу.
Чудово! Давай її сюди.
Нащо?
Зараз покажу. Неси давай.
Ось все, що є.
А зараз покажи мені, який у тебе болить зуб. Так, все ясно. Якщо ти до лікаря йти не хочеш, тоді будемо лікувати народними засобами. Ось так.
Слухай, Живчик, може, не треба?
Треба, Лимоне, треба.
Ай!
Ну що?
Здається, гулю набив.
Та ти не про гулю, ти про зуб кажи.
На місці.
Так, треба щось інше спробувати. Лимон!
Живчик, по-моєму, мені й справді треба до лікаря.
До лікаря ми завжди встигнемо. Я придумав одну штуку, яка точно спрацює.
Живчик, я тебе як брата прошу, не треба.
Що? Лимоне, і твоє здоров'я – це для мене дуже важливо.
Живчик, я збрехав, що в мене зуб болить.
Лимоне, друже, не наговорюй на себе. Ти просто не хочеш лікуватись.
Я тобі правду кажу, у мене все добре з зубами. Я їх чищу кожен день зубною пастою, навіть два рази на день.
Оближ, Лимоне, зараз уже все скінчиться, і ти знову будеш здоровим. Ге! Ге!
Здається, Лимон кричить.
Лимон! Так от я й подумав, що треба Лимона вилікувати, і вирішив вирвати йому зуба.
То ти так хотів вилікувати Лимона?
Ага, але у нього такі міцні зуби попалися.
А ще він мене до дверей прив'язував.
Ти що, не знаєш, що коли болять зуби, треба йти до лікаря?
Так ми того народними засобами вирішили.
Ти зі своїми народними засобами мало не повбивав нас із Лимоном. Скажи спасибі, що у Лимона Зуби такі міцні й здорові. А ти, Лимон, чого одразу до лікаря не пішов? Якщо болять зуби, треба негайно йти до лікаря, а не займатися самолікуванням. Запам'ятайте.
Згоден, Грушко. Я більше ніколи не буду займатися народною медициною. Я коли-небудь справжнім лікарем стану. І буду потім вас лікувати.
Не треба!